Сьогодні дивимося ось таку плату для підключення зовнішньої відеокарти до ноутбука через ю ес бі чотири, Thunderbolt три і чотири. Ось така вона називається A D T-Link U T три G, правда тут написано T три G, ну неважливо, всюди вона називається U T три G. Отака плата, у нас на ній майже нічого немає, з іншого боку взагалі нічого, якщо що, на секундочку, просто отак все закрите і ніжки. А тут у нас слот пі сі ай Express, відповідно, для підключення самої відеокарти. Е, живлення як на материнку, типу двадцять чотири пін. І деякі перемикачі є, е, це вмикання-вимикання самої плати, і є два перемикача. Оцей і оцей, вони просто роблять режими, типу, або автоматичні, або ручні для живлення, типу живлення відеокарти, чи включений блок живлення з самого початку, чи вмикається пізніше, коли ти підключаєш все. Тобто отакі всякі режими перемикає. Не обов'язково їх чіпати, в більшості випадків просто працює. В комплекті також іде дріт у нас Thunderbolt чотири, ось такий. Він там щось вісімдесят сантиметрів, хоча написано метр. Обманули китайці. І ось такі штуки, це до них відеокарта кріпиться, ось такі. І все. Насправді в комплекті більш нічого немає, ні корпусу, нічого, оце все, що є. Далі ми подивимось, що сюди буде підключатися. В попередньому відео говорили ось про таку плату U T три G A D T-Link для підключення зовнішньої відеокарти. Що ж туди буде підключатися? Перше, це треба блок живлення. Ось такий у нас Chieftec. Господи, важкий, що капець, Vega M сімсот п'ятдесят ват. Офігезно, супер багато, навіть занадто для того, щоб підключати цю всю штуку. Вистачило б якогось блока живлення на ватт чотириста, який по дванадцять вольтам видає. Але цей видає прям дофіга. Він у нас модульний, тобто не потрібно зайві дроти мати. Підключаєш тільки те, що треба, і все готово. Друге, відеокарта. Ось така, о господи. A M D Radeon R X шість вісімсот X T. Здоровезна, товстезна, така потужна штука. Е, насправді досить непогано для зовнішньої відеокарти. Класна штука, офігенно має працювати. Зробили необхідні приготування. Як ми бачимо, перше, це модульний блок живлення, <laughs> звичайно, підходить якнайкраще для зовнішньої відеокарти. Хто не знає про що, дивіться попереднє відео. Е, от у нас підключено буквально три дроти. Перше, це для відеокарти два роз'єми живлення пі сі ай Express, бо відеокарті треба два додаткових роз'єми живлення. Друге, це роз'єм материнки двадцять чотири пін. І підключається все це досить просто. Давайте от зараз все підключу і покажу, що тут де відбувається.
І готово. Як бачимо, все, що треба підключити, це у нас відеокарту вставити в роз'єм P C I Express, підключити двадцять чотири пін, підключити живлення відеокарти отут у нас окремо, вісім пін, два штуки. Все, можна це все підключати оцим дротом Thunderbolt чотири до ноутбука і блок живлення в розетку і буде працювати. Як це все працює, вже подивимось в наступному відео. Блін, коротше, і ще тести, готуйтеся, готуйтеся. Тепер розберемо підключення відеокарти зовнішньої до ноутбука. У нас є відеокарта зовнішня через плату отаку. У нас є блок живлення для неї, він там підключений, все, як я показував в попередніх відосах, можете глянути, як все підключається. У нас є ноутбук, до якого це все підключається. Є дріт, він лежить такий. Ти вмикаєш отут плату, пом, перемикачем. Світлодіоди загорілися, все класно. Береш оцей дріт, оцей, оцей, вмикаєш в ю ес бі сі. Готово. Ввімкнулося. Відеокарта, як бачимо, почала крутитися, все ввімкнулося, блок живлення, все інше. ейч ді ем ай з неї включений ось в цей монітор. І все почало працювати. Щоб розуміти, що все працює, ми отут відкриваємо, дивимося, оця з'явилася штука ей ем ді X-Connect. Показує, що підключена зовнішня відеокарта і дає її, типу, безпечно витягнути, якщо нам це треба. Е, ну, нам не треба, нам треба насправді ей ем ді Software, який покаже нам, що відеокарта дійсно там існує, що можна її подивитися і можна її навіть якось налаштувати. А це дозволяє витягнути, типу, безпечну відеокарту і показує, які застосунки запущені через зовнішню відеокарту, типу, щоб ви нічого не зламали, бо, очевидно, якщо ви витягнете з ю ес бі оцей дріт на ходу, типу, різко, то у вас е, зникне відеокарта, на якій може висіти, наприклад, гра, або якийсь застосунок, який вимагає, типу, відеокарти, і у вас все нахрен зламається. Тому воно показує на всяк випадок. Тепер от драйвера запустили. Тут бачимо, що у нас з'явилося ей ем ді Radeon ар ікс шість вісімсот ікс ті. Тобто є на місці, все, вона отут існує, можна все використовувати. При цьому у нас вбудована графіка в процесор Radeon сімсот вісімдесят ем, і вони не конфліктують, і драйвера не треба переставляти. Коротше, класно зроблено, мені прям подобається. Якщо зайти от сюди, це у нас типу як налаштування для відеокарти зазвичай. Вбудовану графіку майже не можна налаштовувати, а оцю дискретну можна, так як зазвичай ви можете це робити на комп'ютері, коли відеокарта стоїть в пі сі ай Express слоті. Тут у нас всякі андервольтинги, налаштування частот, налаштування кривих вентиляторів, все, коротше, як на компі. От все-все-все-все-все-все-все так само, як на компі можна налаштовувати. Пресети, коротше, все як на компі. Що досить непогано, бо хоч хочеться. У мене, наприклад, завжди андервольт стоїть, типу вольтаж вісімдесят сім відсотків. Вона його витягує, і це значно зменшує енергоспоживання відеокарти.
Тобто все можна робити як і на комп'ютері. При цьому драйвера стоять, типу, одні на всі графіки, на вбудовану і на цю дискретну. Як бачимо, вона вимкнула кулери, бо там стоїть, типу, що вимикати, якщо температура невисока. І все працює, тобто на монітор виводиться зображення через H D M I. Нарешті переходимо до тестів. І це тест у нас зовнішньої відеокарти, підключеної до ноутбука. Як бачимо, у нас є три зображення гри. Верхнє зображення — це у нас ноутбучна відеокарта R T X сорок шістдесят, яка всередині самого ноутбука. По центру це у нас R X шість вісімсот X T підключена до ноутбука через оту плату, U S B C. В попередніх відео можете глянути. І знизу це у нас та сама відеокарта R X шість вісімсот X T, яка вставлена в комп'ютер по-нормальному через P C I Express роз'єм, як має бути. І тут дуже дивна ситуація, бо продуктивність чомусь в ноутбуці цієї відеокарти більше. М-м, пояснення є, але давайте трошки далі про це. Е, у нас перший тест — це роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок і максимальне налаштування графіки, але повністю вимкнене трасування променів. Також вимкнені всі апскейлери, тобто, ну, реальна роздільна здатність, як вона має бути. Як бачимо, R T X сорок шістдесят мобільна не дуже справляється добре з цим, але R X шість вісімсот X T з такими параметрами класно все валить. І в ноутбучному рішенні, і в комп'ютері, тобто всюди прям показує себе чудово. І тепер переходимо до другого тесту, це Full H D роздільна здатність, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, але з трасуванням максимальним, але не оте, що прям останній їхній параметр, який там з якимось ультратрасуванням, там ніхрена ні одна відеокарта не може нормально працювати, а те, що таке попереднє максимальне налаштування, називаємо це так. І бачимо, що тут A M D графіка все-таки показує себе погано. У неї з трасуванням не дуже все добре, і воно от не дуже сильно випереджає R T X сорок шістдесят мобільну. Але при цьому дуже дивно, що F P S майже однаковий на комп'ютері і ноутбуці. Тобто це дивна ситуація, бо має бути теоретично менше. Проблема в тому, що, скоріше за все, процесор, який стоїть в ноутбуці, він продуктивніший на одне ядро. У нього більша частота, це новіша архітектура. А от в комп'ютері він досить старий, хоча і там дванадцять ядер. Але я так розумію, Кіберпанк не вміє використовувати прям дванадцять ядер і двадцять чотири потока, йому б трошки поменше ядер, але трошки з більшою частотою і з більшою продуктивністю. І от ноутбук їх якраз дає, і воно трошки краще через це працює. Останній тест у нас найцікавіший, бо це та сама налаштування, що й попереднє, але уже з апскейлерами. У випадку NVIDIA R T X сорок шістдесят це D L S S, збалансований режим. У випадку R X шість вісімсот X T це, звичайно, F S R збалансований режим. Як бачимо, тепер чомусь ноутбучна версія R X шість вісімсот X T показує себе гірше, ніж на комп'ютері. Хоча це одна і та ж відеокарта, і нічого не змінилося. При цьому R T X сорок шістдесят мобільна себе показує досить непогано. Тобто D L S S все-таки працює трошки краще, ніж F S R, і тут уже мобільна версія відеокарти від Nvidia показує себе дуже добре. Але, як бачимо, в інших варіантах, звичайно, R X шість тисяч вісімсот X T була значно цікавіша. І другий тест зовнішньої відеокарти, підключений до ноутбука, це у нас гра Аватар. Вона більш вимоглива до відеокарти, при цьому менш вимоглива до процесора. Початковий тест — це у нас дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисяча чотириста сорок роздільна здатність і максимальні налаштування графіки без всяких апскейлерів, тобто F S R, D L S S вимкнені. І як ми бачимо, все цілком логічно, набагато логічніше, ніж було в Cyberpunk. У нас R T X сорок шістдесят мобільна зверху, по центру у нас R X шість тисяч вісімсот X T підключена до ноутбука, а знизу це R X шість тисяч вісімсот X T підключена в комп'ютер, в роз'єм P C I Express, по-нормальному. До речі, на другій сцені ми бачимо, що завантаження відбувається по різній швидкості. Я тут зробив, щоб синхронізація була потім по відео, і заморожив кадр. Це буде так завжди. R T X сорок шістдесят мобільна швидше завантажує сцену. Скоріше все, причина — це швидша пам'ять і тип підключення цієї пам'яті саме в виконанні ноутбучний. При цьому R X шість тисяч вісімсот X T і в одному і в іншому випадку якось однаково завантажує. По продуктивності тут більш логічно, тобто у нас R X шість тисяч вісімсот X T значно продуктивніше, ніж мобільна R T X сорок шістдесят, і по F P S ми це бачимо. При цьому в комп'ютері R X шість тисяч вісімсот X T показує себе трошки краще. Не сильно, але от трошки краще. І продуктивність там завжди трошки більша. Також в цій ситуації з аватаром помітно, що гра намагається при початку от завантаження сцени дозавантажити деякі ресурси, і за рахунок того, що швидкість передачі в зовнішню відеокарту менша, там просадки F P S є. Дуже такі помітні просадки F P S, і це відбувається саме от при початковому завантаженні. Завжди ви там переміщаєтесь в грі навіть кудись, швидко щось треба, щоб підзавантажилось, і будуть от фрізи, просадки, і це не можна уникнути. У вас проблема, що швидкість передачі даних в відеокарту, вона менша, ніж в усіх інших ситуаціях. Тут почався другий тест. Другий тест у нас це така ж роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисяча чотириста сорок, такі ж налаштування графіки ультра, але увімкнені апскейлери. У випадку з R T X сорок шістдесят це у нас D L S S, режим збалансований. У випадку з R X шість тисяч вісімсот X T в обох випадках це у нас F S R, режим теж збалансований. Ну, як бачимо, знову F P S піднявся приблизно однаково. Е, всі апскейлери працюють плюс-мінус однаково, і результат отримуємо теж схожий. У нас F P S піднявся, але R T X сорок шістдесят все ще не дотягує до шістдесяти F P S, наприклад, так, тобто на ультраналаштуваннях. При цьому A M D в цілому дотягує R X шість тисяч вісімсот X T до шістдесяти F P S, і це, можна вже сказати, нормально можна пограти. Причому з такою роздільною здатністю і збалансованим режимом картинка буде більш-менш нормальною. Також варто згадати, думаю, те, що при підключенні відеокарти до ноутбука, як зовнішньої, можна побачити, що F P S досить нестабільний. Тобто от графік F P S, я не даремно його вивів, бо я коли потестив, зрозумів, що щось трошки не так. Вивів графік F P S, і ви можете побачити, що у випадку з R T X сорок шістдесят або R X шість тисяч вісімсот X T підключений в комп'ютер, F P S більш стабільний. Ну, тобто лінія F P S, яку ви можете бачити знизу, графік такий їде, вона більш рівна, стабільна, і це помітно при грі, якщо F P S просідає досить низько. Тобто у вас, якщо F P S високий, це не так помітно, що графік нестабільний. Якщо F P S просідає менше шістдесяти, стає досить помітно це. І треба, мабуть, враховувати таку штуку. Почався третій тест. Третій тест тут потрібен для того, щоб зрозуміти, чи є упор, наприклад, в процесор або щось таке. У нас налаштування графіки стали мінімальними, роздільна здатність все ще дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, але при цьому увімкнений F S R і D L S S, відповідно так, як і було в попередньому тесті. F P S бачимо максимально, який виходить тут зробити. І тут трошки більша різниця між у нас графікою, яка зовнішня у ноутбука, як бачимо, і графіка, яка в комп'ютер вже ввімкнена. Тобто, все-таки на більшому F P S починає впливати от саме швидкість передачі між процесором і всім іншим, і відеокартою. Хоча на меншому F P S, як бачили, це не так було помітно, а тут стає більш помітно. І навіть в деяких випадках може бути, що R T X сорок шістдесят буде навіть трошки краще вже. Тобто різниця, як бачимо, між ними менша стала. Хоча, якщо навантаження йде саме на графічний процесор, як бачимо, R X шість тисяч вісімсот X T зовнішня виграє зазвичай, а тут уже не завжди. Е, нестабільність стала ще більша, тобто на більшому F P S це більш стає помітно. Хоча тільки на графіку, тобто візуально це менш помітно, що досить дивно. Так що не знаю, чи треба це враховувати чи ні, але, як бачимо, все працює досить непогано.
І останній тест зовнішньої відеокарти, підключений до ноутбука, відбувся в грі Far Cry шість. До речі, серед цих всіх трьох тестів кожен з них досить показовий і показує три різних ситуації, абсолютно різних. Тут ми бачимо все так само, зверху у нас ар ті екс сорок шістдесят мобільна, та що всередині ноутбука, по центру у нас ар ікс шість тисяч вісімсот ікс ті підключена до ноутбука через плату і ю ес бі сі зовнішню. І знизу це ар ікс шість тисяч вісімсот ікс ті підключена в комп'ютер. І ми бачимо ситуацію, де зовнішня відеокарта гірша, ніж вбудована. Тобто, видно, якось по-іншому використовується відеокарта, гра по-іншому оптимізована, і ми бачимо, що підключення відеокарти як зовнішньої досить сильно впливає на продуктивність. В даному випадку використовується максимальне налаштування графіки і роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. Але при цьому, коли ми бачимо нижній графік, тобто в комп'ютері, вона показує себе значно краще, прям в два іноді рази навіть. Що натякає на таку думку, що відеокарта то якраз все ще продуктивніша, чим ар ті екс сорок шістдесят, але як зовнішня в цій грі вона працює досить погано. Другий тест у нас з налаштуванням графіки мінімальними, але роздільна здатність все ще дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. І тут в цілому та ж сама ситуація. Ми бачимо, що зовнішня відеокарта показує себе досить погано. Хоча вбудована відеокарта ар ті екс сорок шістдесят мобільна та що в ноутбуці показує себе значно краще. І при цьому по нижньому картинці ми бачимо, що ар ікс шість тисяч вісімсот ікс ті дійсно мо-, може краще показувати себе, ніж вона показує як зовнішня відеокарта, коли стоїть в комп'ютері. Тобто проблема саме в якійсь передачі даних. Скоріше все, тут відбувається часті підвантаження різних текстур і всього іншого відеокарту, і все-таки шина оця ю ес бі сі не справляється цим всім. Тому отакий результат. Нарешті ми можемо зробити якісь висновки з приводу цієї плати. Хто не дивився, що це, подивіться попередні відоси, там є і тести, і розповідь про те, що це, як воно працює, як підключається, бла-бла-бла-бла-бла. Тут коротко, це для підключення зовнішньої відеокарти до ноутбука. Якщо от вам таке цікаво, можете глянути. Ну, штука цікава насправді, і чи варто її купувати, і які є от нюанси, е, того, щоб купити її або ні. Почнемо, чи варто купувати. І так, і ні. Багато нюансів, чому не можна купувати і чому можна, але давайте такі основні. Перше, якщо у вас в ноутбуці нормальна дискретна графіка, типу там сорок сімдесят, п'ятдесят сімдесят і щось крутіше, тобто краще, і не урізані, типу, е, тепловиділення, тобто типу шістдесят ват, як люблять робити, типу, а нормальний повноцінний ноутбук, там де сто п'ятнадцять хоча б ват, все, забудьте, сюди нічого краще не поставиш за це. Воно буде точно гірше, як, як мінімум на даний момент. Можливо, в майбутньому, але в майбутньому, я думаю, відеокартам не вистачить просто от оці шини, що тут є. Тому просто забудьте, це буде значно гірше, грайте на вбудованій графіці свого ноутбука. Далі, якщо у вас урізана графіка в плані живлення або взагалі нема дискретної графіки, тоді це має ще якийсь сенс і в цілому це можна використовувати. Другий нюанс, який треба враховувати, щоб графіка працювала на максимальній продуктивності, її треба підключати до зовнішнього монітора. Тобто ти маєш відеокарту, яка тут стоїть, підключити через ейч ді ем ай зовнішній монітор. Чому? Бо якщо ти будеш виводити зображення на монітор ноутбука, продуктивність графіки ще знижується. Це помітно. Я тести на це не робив, але я перевіряв, як це працює. І з самого початку, я коли вивів на монітор, типу екран ноутбука, стало реально гірше. Потім підключив зовнішній монітор і стало краще. Я такий, о, неочікувано. Але в цілому мало б так і бути. Да, це логічно. Чому? Бо ну, шина то у вас одна для всього, для передачі даних туди-сюди. Тобто ви передаєте спочатку все в відеокарту, потім з відеокарти зображення передається назад. І воно ж ніяк не стискається. Це повноцінна картинка, як передається по ейч ді ем ай. Там треба швидкість передачі досить висока, і вона зжирає, видно, швидкість передачі, <laughs> яка використовується для відеокарти. Ну і отримуємо такий результат. Далі треба враховувати, що продуктивність відеокарти, яку ви сюди ставите, менша, ніж в комп'ютері, в більшості випадків. Іноді значно менша. В тестах ви можете подивитися, Far Cry показав, що це досить дивна штука може бути, і продуктивність може бути в два, а то й більше разів менша. Погано, так, ви розраховуєте на одну продуктивність, отримуєте іншу продуктивність. Тобто ви берете, умовно, там ар ті екс п'ятдесят вісімдесят. Крута, наворочена, класна, продуктивність офігезна. Запускаєте якусь гру, там має бути, наприклад, сто двадцять кадрів легко прям, да? А ви запускаєте, а там шістдесят. Ну, буде трошки не дуже. Ви такі, ну йо-моє, що це таке, як це так? Але при цьому, якщо враховувати, наприклад, що все, що вам треба, це ноутбук з Thunderbolt або ю ес бі чотири, да, це треба пам'ятати. Тобто Thunderbolt, все просто. Він просто третій, четвертий, п'ятий, вони всі ідеально працюють, там всюди є підтримка зовнішніх відеокарт. ю ес бі чотири, ну це ж не стандарт, це ж лайно, і там не завжди є підтримка зовнішніх відеокарт, на жаль. І як дізнатися, чи вона є? Ну, шукаєш, чи у вашого ноутбука є підтримка пі сі ай Express тунелювання. Як це знайти? Я звідки знаю, як це знайти? Я не знаю взагалі, як шукати. ю ес бі чотири ніяк не помічає ніякі різні специфікації свої, як різні. Вони всі однакові, це все ю ес бі чотири, навіть якщо там взагалі нічого нема, все одно це ю ес бі чотири. Коротше, ідіоти робили стандарти, через то ми користуємося саме такими. <laughs> Очевидно, для ідіотів ідіоти робили. Все, все ж класно. Тому Thunderbolt написано, берете, не написано, розбираєтесь п'ятсот років, поки не розберетесь, чи воно працює. Або берете у когось таку штуку, підключаєте і перевіряєте. Сумніваюся, що ви когось такого знайдете.
Але при цьому, якщо у вас Thunderbolt або ю ес бі чотири, який підтримує це все, і в ноутбуці немає дискретної графіки, це реальна штука, яка непогано буде працювати. Ви можете грати ігри, при цьому не потрібно купувати комп'ютер повноцінний, можна купити цю плату, блок живлення і відеокарту. Тобто так, економ-варіант такий більш-менш, да? Але відносно, наприклад, PlayStation п'ять якоїсь, це не дуже економ-варіант. Ну, бо відеокарта буде коштувати як вся PlayStation, а вам ще треба блок живлення і плата, і як це буде працювати, ніхто вам не каже. І не обіцяє, що це буде ідеально і що всі ігри запустяться, бо я не тестував прям всі-всі-всі ігри. Тому вам варто це враховувати. Я думаю, що це не ідеальне рішення. Знаєте, це як колись рішення було з двома відеокартами. Плюс-мінус та сама ситуація. Працює? Так. Як? Якось.